Доброго ранку. Я захекалася, бо поки було світло, молола, Наташа поралася. А це зайшли в хату і згадали, що в нас ще не посіяний щавель. Наташа теребить і ще петрушечки трошки посієм, бо щось кинулося в нас насіння, мало петрушки. Та вже трохи випала, стара.
Треба свіжий.
Да, треба свіжої посіяти. Наташа теребить, відбирає корінчики, чи як вони, стебельця.
Бо ж все жужмом нарвали.
Да. Світло в нас виключили, то ми взялися за насіння, підемо на город.
На завтра вже нам дощ вроді обіщають, а там і сніг обіщають, то треба бистренько встигнути, бо ми забули.
Так, Наташа вже риє ярочки. Хоче, щоб було рівненько.
Рівно чи не рівно? Щось таке.
Рівно, рівно. По горбку йди і буде рівно. Фреза нам зробила рівно. <laughs> А я наблюдаю, як та кайдашиха. Наташа, ти корову їсти дала, Наташа, ти корову подоїла, Наташа, ти радки.
Добре, що не доїться.
<laughs> Добре, що не доїться, каже. Ти щавель посіяла, ти моркву посіяла. <laughs> Ой, гвалт.
Не знаю, що це за петрушка, як не посходить, то весною пересіє.
Да.
Імпортними нігтями ще попробую.
Города хватає, рішили трохи відкусити на клубніку.
А має полити ще треба? Чи не треба?
А я знаю, якщо буде дощик і сніжок, то може буде.
А, ну да. То хай сидить, все одно весною їде.
Да. Я що знаю?
Багато є?
Можна півгорода тим насінням засіяти.
Таке ось натеребили, трохи з сміттям, але йдемо густенько, та й щось посходить. О, щось багато нарила.
Не буде мало.
Нарила багато, ви кажете, не буде мало. Насіння кончилось.
А, насіння кончилось.
Треба йти ще теребити.
А.
Треба йти ще до теребити. На, теребіт.
Ага. То вона трошки відбирала мусор, а це досіваємо кусочок з мусором, спрактикуємо. Що ти там будеш сіяти далі?
А знайшла, морква валялася трошки. Я думаю, кину. Щось буде такий якийсь зимовий нектар. Купляли. Хай не валяється.
Да. Цей рік всіх людей морква зародила, на той рік хто зна. Оце ж тільки що Наташа замітила, що де дуб, той, що обрізали електрики, аж де. А листя аж у нас. Оце вітер надув. Наташа риє рівчака. Тут був рівчак, але ж як вже трактором заробили. А тепер ще теличку поставили в хліві, ще більше тече сюди. Та й вона, да.
Треба, щоб нам текло до гною.
Та рівчака аж до гною копати, щоб текло, ну покамість. Ну, що не треба сичівку виносити з хліва, воно собі сюди витікає, не треба носитися. Рівчак загорнули трактором, тепер треба копати. Ну, щоб Наташа не розслаблялася. Ти вже нас тут знайшов.
Поки я рию рівчака, баба Ніна переживає, щоб ми не замерзли. Рубає на розпалку такі трісочки, щоб було швидко розпалювати. Правильно, треба, щоб була заготовка, вдруг праздник, який рубати не можна, треба, щоб було нарубане. Ну, таке получився такий рівчак, вже вирила на швидку руку.
Такий не дуже глибокий, але думаю, можливо, поки хватить. Там у нас труба виходить. То, як на мою думку, я б тако продлила і ще би кинула труби, щоб воно не засипалося, не замулювалося і було б дуже добре. Ну, можливо, колись так і зробимо. Зараз поки можливості такої немає, то поки що буде так.
Так, Наташ, тут треба все поприбирати. Поскладати, позагрібати. В общем, тобі такий наряд. Баба пішла знов дровця цюкати, а ти работай.
Ви наряд чули? Що злучилося сьогодні, не знаю. Ну, в общем, наряд дали, треба працювати, тож поїхали. Зараз ми оце все сміття скидаємо туди. Ось у нас є тут яма. Колись був колишній старий туалет. Ми його вже потрошки засипаємо, засипаємо. Зараз ми туди все згребемо, поки баба Ніна нічого не бачить. Сховаємо і буде порядок. Так, завдання виконали. Отако позагрібала. Тут прибрала листячко. Тут все підгребли, в яму сховали, накрили і порядок. Будемо кликати, хай провіряє роботу.
Прийшла провірити. О, позагрібала, поскладала. Все чистенько. Тепер можна і їсти дати.
Чую, трактор завівся. Рішила невістка від свекрухи тьоснути. Отак. Тікає від свекрухи до мами. Мама їй теж кусок роботи знайшла. Та й попробуй з тими мамами витримай. Дають нарад навперебій.
Я вже приїхала, привезла їм дрівцята. Похвалюся, що навіть заїхала сюди задки. Хоч і не з першого разу, ну нічого.
Наташа вже вдома, приїхала від мами, а я вже втекла до другої невістки покомандувати. А що тільки на одну і другу. Вона має косити свиням траву докосити, бо завтра будь тобі дощ, щоб болотом тоді вже не коситися. Видивляюся, її грузиться десь. Косу, граблі. Я йду на город, а вона взаду дожене мене. Річка. Рибку ловлять. Жду Анжелу і любуюсь річкою, яка колись риба тут була. І щука, і плітка, і окунь, і судачок, і що тільки, що тільки не було. Як мені чоловік ловив рибу, але як мені її надоїло чистити було. Не люблю я чистити. Жарити люблю, їсти люблю, а чистити не люблю. Літом красота. Це ще нам цю траву треба докосити.
Їде наша трудяшка. Вже прийшла з роботи, треба накосити, діти прийдуть до школи, із садика, треба наварити, в хаті натопити. Нема коли й присідати. Нікуди від мене дівки не сховаються. Бачу, коли вона йде додому, коли з дому, все бачу.
Правильно, треба контролювати.
Її мама трошки далі живе, не бачить, а в мене попід хату я все бачу, контролюю. Вона вже трохи полягла, покрутило нею, щоб такою косою простою то й не викосив би так, як треба. Ой, задихалася, розділася вже, а вона так дає, що я не вспіваю за нею гребти. Ой, капець. Командувати легше, як робити. Вже загрузилася і їдемо додому. Веземо вже свиням травичку. Це вже останнє все. Тут вже не росте. Все повикошували вже, все, що є. Оце ще з'їдять і перейдемо на сіно.
Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їсть мене, ведмедику. Я тобі пісеньку заспіваю. Заспівай. Я від баби утік, я від діда утік, і від тебе утік ухи.
І що, і втік?
Да. І покотився колобок. От такой-то, а я йому лісі.
Олешка нас розвлікає, поки нема світла.
Ого.
І вечеряє хлібчик з осмальчиком.
Ага.
Бабка таке любить чорний хлібчик.
Добре.
Добре.
Ми про рібку слухаємо.
От дід посадив рібку. Пішов річку. Ой.
І виросла рібка.
Як дідова голова.
Ого.
Уе! А тут в обморок не впав. <laughs>
І що далі було?
От дід пішов рібку брати.
Тане потане, а вивляти не може. От дід позвав бабу. Дід за рібку, баба за сольотку. От тануть потануть, а вивляти не можуть. Потім баба стала позвала внучку. Дід за рібку, баба за сольотку, внучка за сольотку.
За торочку.
За сольотку. Тануть потануть, а вивляти не можуть. От внучка позвала
Жучку.
Жучку малюшку. А ти не смійся, а то зараз не буду розказувати.
Розказуй нам.
Розказуй, ми слухаємо.
Всі мовчимо.
От тануть по... Ой.
Ну да.
Дід за рібку, баба за сельодку, внучка за сельодку.
За торочку.
Не, за сельодку.
Нехай за сорочку тягне.
Да.
За сельодку, собачка за сельодку. От тануть потануть, а вивляти не можуть.
Мабуть, каші мало їли.
Да-да.
Угу.
Та ось собачка позвала кітку малюшку. Та ось дід за рібку, баба за сельодку, внучка за сельодку, собачка за сельодку, котик за хвостик. Та й тануть потануть, а вивляти не можуть.
Нічого собі які.
А кітка позвала мишку. Ой.
Ну, Настя, не руки.
От тануть потануть, а вивляви, вивляви. Все, вивляви.
Ні, то вони ж не позвали мишку. Ні, ти забув.
Дід за рібку, баба за сельодку, внучка за сельодку, собачка за сельодку, кита за хвостик, а мишка теж за хвостик. Та й тануть, потануть, а вивляви, вивляви. Все.
І вирвали, да? Мабуть, аж попадали.
Да. Рібка,
О, оце гарна казка.
А мишка утекла.
Що? Може, это не ходила їсти.
На силу ми дочекалися світла. Олешка вже пішов додому з Настею, порозказував нам казки на помацки. Наташа шубу зробила так при телефоні, при фонарикові так і відбули. На час пізніше нам включили, то на 2 часа виключали, це 3 часа не було світла. Ой, всім спокійної ночі, на добраніч.